В інформаційно-музичній програмі «Обрії» стартує радіоцикл «Адвокатура в історії України». Про адвокатську добу в національному відродженні української державності розповість керівник науково-методичного центру досліджень адвокатури і права при Національній асоціації адвокатів України, кандидат історичних наук Ірина Василик.
Поговоримо сьогодні, власне, про феномен адвокатської доби. Ця термінологія, ще ця назва адвокатська доба, вона ще є незнаною. Ми її тільки недавно наші історики, я в тому числі, дослідили, і вона ще не має відображення в підручниках з історії України, і ми сьогодні фактично ексклюзив будемо <laughs> давати. Так? Отже, в останній чверті дев'ятнадцятого століття в умовах перебування західноукраїнських земель в Австро-Угорщині внаслідок європейських таких тенденцій, прогресивних і процесів, сформувалася ціла генерація такої талановитої молоді, яка була випускниками Львівського університету, Чернівецького університету, правничих факультетів, яка в, потім в історіографії отримала назву «Адвокатська доба». В яких умовах працювали ці адвокати? Їм доводилося, знаєте, долати дуже швидкими темпами ті труднощі, які повставали перед українським суспільством, оскільки якщо в європейських країнах ці тенденції органічної праці, коли і адвокати, правники, і інші представники інших професій працювали на різних ділянках суспільного життя, то нашим адвокатам потрібно було дуже швидкими темпами навчатися цьому всьому, знати багато мов, тому що це була багатонаціональна Габсбурзька імперія, так? І працювати і в культурній сфері, і в економічній, і в правничій, і так далі. Більше того, вони стикнулися з тим, що все законодавство було німецькою мовою на території Галичини, місцеве законодавство і вся адміністрація працювала польською мовою, українці були у меншості. І вони фактично були в важчих умовах, ніж ми зараз маємо ситуацію, тому що не було власної української державності. Отже, походження українських адвокатів, воно різнилося від походження, скажімо, ця адвокатська доба європейських, скажімо, польської або німецької, тому що там адвокати вони виходили переважно з родин суддів або прокурорів, тобто з правничих родин, такі династії були цілі правничі. А наша адвокатська доба, яка в Галичині була в дев'ятнадцятому столітті, ці діти були переважно адвокати дітьми священників, вчителів, інтелігенції, дрібної шляхти незаможної. Це були вихідці переважно з провінційних містечок, сіл, які навчалися спочатку в гімназіях. Ну, на той час гімназії були на високому рівні. Це і Бережанська гімназія, Заліщицька гімназія, Тернопільська, Станіславів, тобто теперішній Івано-Франківськ. І потім вони вступали на правничий факультет. В них мова була спілкування українська, вони читали українські книги, українських поетів, історію цікавилися. Вони себе ідентифікували українцями, а не як інакше. В цих гімназіях якраз ці діти, вони були найбільш активнішими, тому що вони були в меншості, бо поляки були там і єврейської національності, і німці, і так далі. І українські діти, вони змушені були себе відстоювати, свої традиції, свою культуру, мову і так далі. І вони створювали таємні гуртки національного спрямування, і там вперше вони почали отримувати такий досвід організаційної роботи в цих гуртках.
Українського спрямування ці гуртки були, і потім цей такий досвід вони перевели і в, вступивши вже в університет. І саме на правничий факультет тоді було, це був один із найдешевших, до речі, дуже цікаво, правда, зараз правничі факультети найдорожчі, напевно, а тоді були один із найдешевших за ціною. У тисяча вісімсот шістдесят другому році цісарським декретом було відкрито дві україномовні кафедри, де викладалися ключові предмети – цивільне право і кримінальне право українською мовою. А всі інші, звичайно, що були польська і німецька. Власне, на ці кафедри запрошувалися викладачі українці і професори українці, які були дуже високого рівня, які закінчували європейські університети. Наприклад, на кафедру цивільного права очолив українець Еміль Лопушанський професор, кафедру кримінального права з українською мовою викладання з тисяча вісімсот шістдесят сьомого році у Львівському університеті очолив Іван Добжанський, пізніше Петро Стебельський, відомий український правник. Також треба віддати належне Олександру Огоновському професору. В тисяча вісімсот сімдесят другому році він працював на кафедрі цивільного права, потім був призначений до кафедри кримінального права, пізніше він її навіть очолив, це я недавно знайшла в архівах. І ще одним відомим таким професором був, звичайно, що Станіслав Дністрянський, який згодом став академіком і на міжнародному рівні працював. Ці люди фактично вони змушені були перекладати на українську мову законодавство все. Не було книг. От Станіслав Дністрянський стикнувся з тим, що не по його предмету не було книг і підручників, він сам змушений був розробляти це все. І до цього часу залишилися його праці про родинне право і приватне право.
Який був вплив викладачів на формування професіоналізму майбутніх адвокатів?
Дуже великий вплив. Вони, знаєте, були виходці шляхетної інтелігенції, і вони були повністю в тенденційному руслі системи освіти Європи. Тобто Львівський університет на той час, можна сказати, що він був одним із перших також європейських університетів, і викладачі, зокрема правничого факультету, вони використовували на той час абсолютно новітні методики викладання дисциплін. Ну, ми зараз знаємо, що є така форма занять, як семінар, тоді це була новинка. І коли готувалися семінари, то студенти, про це оголошувала вся преса львівська, що такого-то числа, там, то й там, то такі-то аудиторії буде проведено такий-то семінар. І студент, уявіть собі, повинен був готуватися наскільки якісно до цього семінару, оскільки на нього приходили всі, хто бажав, студенти університету, правники інших спеціальностей, плюс вся інтелігенція міська. Потім, після того, коли він зачитав цей реферат, то відбувалися дискусії, йому могли будь-хто задати будь-яке питання. Тобто це було дуже високого рівня такі заходи. І заохочувалася також наукова діяльність студентів, створювалися знову ж таки наукові гуртки і товариства. І під патронатом, власне, Олександра Огоновського було створено студентами Львівського університету, правниками, які згодом стали відомими адвокатами. Це Євген Олесницький, Андрій Чайковський, Кость Левицький. Було створено товариство таке, яке називалося «Кружок правників». Вони конкурували спочатку з польським правничим товариством, а вони були, звичайно, в меншості, але вони зробили Спробу створити юридичну бібліотеку, що було також новинкою на той час, і також перекладати термінологію юридичну на українську мову. Викладачі університету переконували молодих адвокатів, юристів, що крім фінансової вигоди, адвокати і правники повинні працювати на благо суспільства у всіх сферах, на всіх ділянках суспільного життя, щоб нас доганяти отой прогресивний розвиток європейських країн. І таку вимогу ставило перед ними навіть саме життя, оскільки потрібно було вивчити адвокатське мистецтво, то треба було ще і долати ту прірву культури, прірву освіти населення, в тому числі і правової. І під час навчання спочатку в університетах ці студенти, коли йшли на канікули, вони не відпочивали, а вони, було тоді товариство просвіта, вони видавали книжечки, читанки і так далі для простого населення. І ці студенти, правники особливо в тому числі, вони йшли в села, міста, там, де вони, звідки вони походили, звідки були родом, і проводили такі освітні семінари, навчання простого населення елементарно грамоти. Це за прикладом чеським відбувалася така тенденція, їх називали народниками в Чехії, і наших також потім називали народниками, тобто вони йшли в народ для пропагування освітніх знань. Потім вони відкривали, наприклад, Кость Левицький зі своїм батьком, священником в своєму селі відкрили хату-читальню просвіта. Вони створювали різні товариства культурно-освітні, наприклад, філії товариств просвіти, Руська бесіда. Вони робили такі різноманітні вистави, твори Шевченка читали, і де це все відбувалося. Звичайно, що не було театрів в стодолах сільських, знаєте, і на відкритих переміщеннях. Але основна мета була це просвіта населення. Чому вибирали адвокатську, власне, професію? Тому що населення вимагало захисту їхніх прав. Вони були, звичайно, в меншості, і там утиски були з боку поляків. І тому після закінчення університету така ціла генерація молодих випускників, вони поїхали до себе додому, звідки вони походили родом, і вони створили юридичні адвокатські канцелярії у малих містечках Галичини, так, і це сучасні районні центри, фактично, це і Заліщики, і Борщів, і Тернопіль, і Городенка дуже відома, і Коломия відома, і, і Городок місто, тобто всі районні центри покрили всю Галичину цими канцеляріями. На зламі століть вже от ці випускники відомі вже працювали, вони дуже швидко розвивалися і працювали вже на зламі століть такі відомі адвокати, як, власне, Володимир Старосольський, Кость Левицький, Володимир Охримович, Євген Олесницький, Кирило Трильовський, Теофіл Окуневський, Лев Бачинський, письменник Андрій Чайковський, який написав твір «Олюня». Зараз його твори Андрія Чайковського, вони входять, власне, в програму шкільну з української літератури. Але діти не знають, що це був відомий адвокат в кримінальних справах, який дуже багато дійсно зробив і для адвокатської доби, для того, щоб українська держава відбулася як така.
Ну, ми вже торкнулися і роботи в культурно-освітніх організаціях. Будь ласка, докладніше про це.
Так. Робота в культурно-освітніх організаціях полягала в тому, що, власне, адвокати були задіяні до реформування статутів товариств, таких як «Просвіта», до товариства такого, як Наукове товариство імені Шевченка. Там було три секції, і одну із них філософсько-історично очолював Грушевський. Адвокати добилися того, щоб Виокремилася окрема правнича секція і під секцію очолив Кость Левицький правничу. Вони видавали записки ен те ша, і таким чином розвивалася правнича наука. Вони публікували там і судову практику, публікували в цих записках самі найновіші дослідження з права, із різних галузей права, публікували юридичну термінологію, переклади законів Австро-Угорської імперії, які були для населення. Це була видавнича діяльність, тобто вони за свій кошт видавали ці переклади, коментарі до законів, до законопроектів, до кодексів різноманітних. Крім того, що вони їх перекладали, вони видавали за свій рахунок і розповсюджували це серед населення в адміністрації, щоб люди просто розуміли, коли йшлося про грошову реформу, а там чи про земельну реформу, що це означає. Вони перекладали весь закон плюс коментарі до нього. І це мало, звичайно, просвітнє значення для населення. І навіть був такий адвокат, який всі свої заробітки викинув на те, щоб <laughs> повністю видати ці речі, то його навіть брат рідний звинуватив в тому, що ти всі свої заробітки викинув на це, а живеш тільки за рахунок навчительської зарплатні своєї дружини. На що він відповів, що вибач, але це також хтось повинен робити. Ну і вони представляли адвокати, власне, в судах інтереси просвіти, інтереси ен те ша, і створювали фонди різноманітні, в тому числі благодійні організації, для того, щоб відбудувати населення постраждалі території від повеней, в першу чергу, якщо це гірські райони, або в час Першої світової війни від розрухи. І про створення був створений цілий благодійний фонд для побудови Українського драматичного театру у Львові, для створення Львівського університету українського і так далі. Храми вони будували, добрим тоном була благодійна діяльність, отже, вони розвивали літературу, мистецтво, вкладали в будівництво театрів, храмів, в школи і так далі.
Нагадаю, про адвокатську добу в національному відродженні української державності розповідала керівник науково-методичного центру досліджень адвокатури і права при Національній асоціації адвокатів України, кандидат історичних наук Ірина Василик. А про роль адвокатів в економічному і політичному житті України в дев'ятнадцятому столітті поговоримо в одній з наступних програм.